До нас долучається Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаємо.
Добрий день.
Хочемо запитати у вас детальніше про наслідки цих ранкових обстрілів Херсона та Берислава.
Дійсно, Херсон зранку під обстрілом, як ви вже сказали, постраждали люди, було влучання в багатоповерхівку, зруйновано частково один із поверхів будівлі, але головне, що постраждали люди, їх шпиталізували. Зараз в обласній лікарні надається допомога. Щодо Бериславу, так, знову-таки в центрі були атаковані люди, цивільні, які йшли по своїх справах, і знову скид вибухівки на людей. Це вже не перший раз в Бериславі постійно тероризують людей, також гуманітарні штаби, там, де люди отримують допомогу, ті небагато людей, які залишились в Бериславі, там близько тисячі зараз проживає з 12 тисяч. Цих людей постійно тероризують росіяни, не тільки з дронів, а там з різного типу озброєння, і танків постійно гатять. Люди без світла, але ми надаємо всю необхідну допомогу, там, в тому числі підвоз води. Там перебудовано зараз медичне сполучення, тобто логістика, людей вивозять одразу, якщо вони потрапляють під обстріл, тому люди зараз в безпеці і надається їм допомога. Крім цього, росіяни довго не запускали каби по Херсонщині. От сьогодні є такі випадки по селі Зміївка, були запущені керовані авіабомби, є руйнування, в тому числі і церква місцева знову зазнала, постраждала внаслідок цього обстрілу. Також є інформація про артобстріл цього ж населеного пункту Зміївка. Поки про постраждалих немає інформації, будемо надіятися, що постраждалих немає, але руйнування значні.
Пане Олександре, росіяни, певно, що обстрілюють, отримавши розвідувальну якусь інформацію. Як часто в небі, власне, лівобережжя Херсонщини помічаєте російські розвідувальні безпілотники і чи вдається їм протидіяти?
Ну, дуже часто є інформація про те, що залітають і розвідують ці дрони, вони дуже високо літають, але наші протиповітряна оборона постійно по ним працює, і також постійно є повідомлення про те, що збите ланцет або який дрон, але в них дуже багато цих дронів, Замість збитих вони запускають ще. І, на жаль, дуже багато цих повідомлень про те, що вони постійно моніторять ситуацію на правобережжі, і дійсно треба посилювати, мабуть, цей напрямок, тому що реби, звичайно, туди не достають до цих дронів, які дуже високо літають. Звичайно, ми можемо протидіяти мавікам, FPV, але дрони ці типу ланцет і інші розвідувальні, вони дуже високо літають, і реби на них не працюють.
Пане Олександре, ми бачимо, що ворог цілеспрямовано останні тижні мітить у об'єкти енергетичної інфраструктури. У вашій області який зараз стан електромереж і в якому стані ті об'єкти, які гарантують людям електропостачання?
Ну, якщо казати по області, то 188 населених пунктів з світлом. Є перебої, коли там обстріли йдуть по ЛЕПам або по лініям електропередач, але туди також виїжджають одразу енергетики і пробують все відновити. Звичайно, прибережна зона під постійними обстрілами, там дуже довго вже немає електропостачання і поки не можемо відновити, поки йде обстріл постійний цієї лінії. Там працюють пункти незламності, де працюють генератори, де люди можуть скористатися за допомогою генератора і підзарядити гаджети, і зв'язатися з рідними за допомогою Старлінку. Щодо самого, постійно також б'ють і по таким великим енергетичним об'єктам, але в більшості зараз вони майже всі захищені там від осколкових уражень. Це за дорученням ще, мабуть, десь місяців 8 тому, за дорученням Офісу президента Олексій Кулеба цим опікувався і приїжджав, перевіряв захисні споруди саме для енергетичної інфраструктури. І вони дійсно допомагають, коли в більшості 90% поряд снаряди падають, коли там пряме влучання, звичайно, не допоможе, а коли поряд, то воно дійсно допомагає. І зараз енергозабезпечення області постійне, слава Богу, у нас тут небагато споживачів, тому що там близько 30% тільки проживає і ніякого виробництва великого немає. На жаль, підприємства не працюють, і тому споживачі тільки комунальні, в більшості це подача води, водовідведення, газопостачання таке.
Наостанок хочу уточнити, після обстрілу Харкова росіянами і вбивства рятувальників, ДСНСників, стає зрозуміло, що зараз про це експерти почали говорити все частіше, що Росія використовує тактику подвійних ударів, яку вона в Сирії відпрацьовувала, і, зокрема, цілячи в тих ДСНСників, рятувальників, які приїжджають на місце для того, щоб розбирати завали або рятувати людей під завалами. Враховуючи цей фактор, чи приймаються певні рішення на рівні місцевої влади в зміні роботи рятувальних служб? Чи ні? Чи це завжди від випадка до випадка? Як це на Херсонщині?
Ну, дивіться, ми неодноразово разом з рятувальниками приїжджали на зйомку там наслідків і також попадали під обстріли. Це у нас тут доволі таки часто, але знов-таки, знаючи наших рятувальників мужніх, коли вони знають, що там горить домівка і там можуть бути люди або під завалами люди, то вони не зважають на те, що можливо повторитись, тому що тут ну, на Херсонщині немає можливості чекати там кінця повітряної тривоги, тут постійно обстрілюють. Тобто навіть невідомо, скільки треба чекати, щоб зрозуміти, що знову не прилетить туди снаряд. І тому, звичайно, зважаючи на це, рятувальники одразу виїжджають, як і поліція, і медики, і допомагають, перш за все, людям, незважаючи на цю небезпеку.
Дякуємо їм за це, рятувальникам, правоохоронцям, медикам, всім тим, хто рятує життя.
Дякую.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру, пане Олександре. Спокійного дня. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської ОВА, був з нами наживо.